Для того, щоб увійти у власний кабінет на платформі, вам необхідно натиснути в правому верхньому куті кнопку «Увійти». Далі необхідно вказати логін, це email, який надали вам наші менеджери. Далі вказуєте пароль. Перевірте, будь ласка, щоб ви вказали вірний пароль, саме той, який вам надали наші менеджери. Далі натискаєте кнопку «Увійти». Система, дотримуючись алгоритму техніки безпеки вашого облікового запису, запропонує вам змінити пароль. Будь ласка, змініть його, це є обов'язковою умовою. Цей пароль ви будете надалі використовувати для входу на платформу. Для створення нового паролю ви повинні використовувати великі та малі літери, а також цифри. Вам необхідно потім підтвердити цей пароль. Перевірте, будь ласка, щоб пароль співпадав. Далі натискайте кнопку «Зберегти». Після того, як ви вказали новий пароль, система може запропонувати вам оновити та зберегти цей пароль. Можете його зберігати. Для того, щоб в подальшому мати швидкий доступ до платформи, ви можете закріпити даний сайт в закладках. Для цього достатньо натиснути на зірку. Система запропонує вам зберегти дану закладку, натискаєте кнопку «Готово». При подальшому вході система буде відображати цю вкладку під пошуковим рядком. Також ви можете додати ярлик до першої сторінки вашого браузеру. Натискаєте на плюсик, пишете назву, додаєте електронну адресу сайту, натискаєте кнопку «Готово». Ярлик додано, натискаючи на нього, ви будете переходити на сайт.